дев'ятсот тридцять другу річницю відсвяткувало у неділю наше місто Броди. Щоб відзначити день народження рідного міста, прийшло чимало бродівчан. Аматори художньої самодіяльності підготували цікаву концертну програму, ближче до завершення якої розпочався нудний осінній дощ. Але наша знімальна група зафіксувала миттєвості цього головного у місті свята, яким погода зовсім не перешкоджала. Фрагменти цього святкування подаємо без коментарів.
Дорога Бродівська громада, шановні гості нашого міста, прийшла осіння пора, і за гарною традицією у вересні ми знову відзначаємо день нашого древнього і славного своєю історією міста. Нам з вами пощастило жити в прекрасному місті, яке намагається йти в ногу з часом. Броди – одне із найстаріших міст України. За більш як за дев'ять століть воно пройшло нелегкий і непростий шлях свого розвитку.
Шановні бродівчани і гості нашого міста, хочу привітати вас нині із святом міста, побажати вам Броди так уже двадцять п'ять років незалежності при Україні нашій помалу розбудовувалися, розбудовуються і будуть розбудовуватися. Я сьогодні маю місію від обласного краєвого братства, від братства вояків Бродівського району, ідеалам незалежності українській державі, багаторічну плідну громадську діяльність та з нагоди ювілейною відзнакою нагородити Білея Анатолія Андрійовича.
По місту зробили пару кругів, продовжимо далі, хочемо зробити колону. От. І, користуючись нагодою, хочемо привітати від мотоспільноти, байкерів, і від клубів байкерських, бродівчан і жителів цього міста з Днем міста, побажати їм, незважаючи на погоду, гарного відпочинку. Ну, а ми постараємося не заважати їм відпочинку і
Сьогодні пропонуєте бродівчанам, споживачам, частуєте чи продаєте?
І частую, і продаю медовуху, мед липа і різнотрав'я, і мед майський. Ну він з гречкою, бо пчоли на гречаному меду торішньому зимували, тому що ми два рази качали, а третій раз не викачували, ставили пчолам, через то він темний.
Яку газету ви представляєте? Як вам,
Газета «Бойківська думка».
як вам подобається День міста Броди?
Надзвичайно ми вражені, глибоко вражені таким гарним святом, настільки щирим, привітним. Дуже хороші у вас люди, як бачимо, і звіт мера нас вразив, багато дуже робиться, ще багато у планах. Відчувається, що люди хочуть, щоб місто їх було ще кращим.
Як і гриба, плине тут час, видно шумно
Де ти ходиш?